Я думав, що може максимум я пробуду в полоні максимум рік. Більше ні. З кожним роком ще цей рік і точно. Другий також. Ще один рік і точно. Третій ще рік і точно. І тут 2 місяці і додому.
А як ви дізналися про те, що от уже день обміну, що таки це відбулося?
Чесно, я здогадався по процедурам. Ввели камеру, не тронули, оглянули, завели, потім не окремо витягнули в медичний пункт. Затягнули, оглянули, нема побиттів ніяких, завели знову. Тут чую, відкривається одна двері, друга, третя, і моя четверта відкривається, я такий, да я на вихід, я виходжу. Заводять мене в їхній кабінет для допросів. Получається, кажуть, повністю роздягайся, я роздягнувся. Мене оглянули під ультрафіолетовим фонарем. Мабуть, хотів просто подивитися, чи є побив, бо під ультрафіолетом дуже добре видно всякі ссадини, гематоми. Оглянули, кажуть, все, одягайся, я одягаюсь і йду. Бо під охороною, у мене чуть, получається, був скотч і папер А4 на очах закритий, я чуть зробив свій зазор, поки їхав в автозаку. Дивиться, наші автобуси їдуть. Ми такі, да, це наші. Заходять наші СБУ. Кажуть, з поверненням хлопців в Україні. Ми